Снайпер тут один гніздився на мосту, який далі по дорозі. Сасамба. На мене зараз на агропромі чекає друг мій, дігер на прізвисько Кріт. Я оце помітив, тут там, мені здається, так валиться взагалі щось не сильно вигідно. Тобто я валюся, патронів більше просираю, ніж назбирую висновку. Єдине, можливо, плюс це налутать очки. Ну, я так розумію, там чим більше я якихось ворогів уб'ю, тим, типу, мені очки якось нараховуються, оці що уміння різні. То може чисто заради цього, а так валиться щось реально сенсу якось багато не бачу. Сім. Наступна location, you know?
Ей, брате, допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога.
Зрозумів, погнали.
Чорт, це військовий десант! Але ж там наші! Пішли! Зараз!
Пішли. О, так це вояки. Зараз я налутаю патрончиків оцих до АКСУ. А, і в них АК-74 просто, начебто. Можливо, знайду якийсь цілий. Хоча я сумніваюсь дуже сильно, але хоча б біди з патронами не буде. Поки що, можливо. А мені ще на підземелля. <laughs> На підземелля агропрому треба патрончики напастися. Ну я вже чую, що там хлопці.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть! Військові ріжуть нашого брата сталкера.
Да, тут уже двіжнячок. Що, пацани, погнали? І тут, до речі, ще оце, ну, таке введення саме в цій версії прикольне. Що тут, як наводиш приціл, то ти, ну, не розумієш, чи це твої, чи не твої. Ти чисто на міні-карту орієнтуватися. Блін, я не знаю, куди мені розвертатись. Капець. Одну обойму на одного вояку, чи як? Чи що? Да, непогано. Ой-ой, мені тут засадили трішечки. Давай військову аптечку бігом. Ех, так, а я поки там патрончики, ви, пацани, давайте розважайтеся. Мені треба патрони.
Лягаві накрили мене у дворі. Допоможіть, братики!
Я біжу. Тут я навіть АКСУ візьму щас. О, ну! Не поняв. Що ти тут забув, хлопчику? О-о-о. Так, ну, блін, з АК щось набагато краще. Я думаю, з Бізона також буде нормально щось. Ой, там гранатки полетіли вже. Дамага явно побільше буде. Ой, красиво прибрав, як козла ще й цього.
Я погнав. Завжди, щас відхилюся, а потім прийду. Якщо щас крота не накриють, звісно. Це також може бути, мені здається. Так, ще поки оцей реген пройде. Я зараз порозряджаю автомати. Так, хто є? Ой-ой. Та капець, я за кущами не бачу. Алло, ви де? Все, завдання виконано. Навіть так. Я ж не всіх розвалив, наче. А патрони на базу. Ось о, Кріт, молодець, виходить. Зараз він мені, ми з ним ще й поговоримо. Але, блін, завжди, треба, мені здається, довалить усіх, потім вже говорити.
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу.
Давай, погнали. Тільки зараз я по дорозі зараз треба подлутатися трішечки, you know. Енергетоси також мені прям не завадять, гадаю. До речі, ні, тут не АК-74, тут також АКСушки оці. Тому ок. Ну, я підлутався і, до речі, загалом десь, ну, більше 200 патронів, тому окей. На підземелля, надіюсь, вистачить.
Фух, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний і хай щастить.
Дякую тобі за допомогу, сталкере. Якби ти не прийшов вчасно, я б тут же щурів годував. Сірий мене сюди не просто так відправив, а я тебе ще й врятував. Тож, якщо ти знаєш про стрільця ще щось, то зараз саме час говорити. Добре, слухай, я нещодавно знайшов одну книгу. Загалом, якщо по суті, то луту там багато і всередині флешка якась лежить. Я думав загнати її кому-небудь, ну, якщо там щось важливе на ній. Але ти врятував моє життя, так що можеш її забрати. Щось мені підказує, що ця книга допоможе тобі знайти цього стрільця. І де ж ця флешка зараз? Я бачив її в підземеллі. Тут один з багатьох входів. Дякую, що договорив зі мною.
Ні, ну ти ствол прибери, тоді поговоримо.
Задовбав. Коротше, хай йде в сраку, я погнав. А, ось ж підземелля, да? Що там по завданням просто? Книга стрільця, ключ стрільця. Ще й книга стрільця є. Просто тут ось мітки знизу, може, сюди можна зайти через оцю будку. Так, я можу нею зайти. А, так це не окрема як локація воно тут, а воно разом усе. Так тю, це ж тоді міняє картину. Ну тут же, звісно, ще ж і приколісти зараз будуть. А, і тут якийсь розширений він. Ну, локація ця розширена трішки. Ну тут, звісно, <laughs> по книгу і по флешку треба самий низ в саму сраку лізти. Я б оце, мабуть, підхилився, щось в мене вже аптечки такі потрішечки починають закінчуватися, але ще не критично. Ні, ну тут прям жесть як глибоко щось. Так, ось тут десь якась повинна бути книжка. Чи флешка, чи книжка. Але це точна мітка, чи це так? Можливо, десь там.
Блін, така місцина неприємна взагалі. Тут чисто навскидку. Схоже ці місця, блін. Так капець, а його на міні-карті я не бачив. Звідки він взявся? Але тут це підземелля ще більш заплутаним зробили. Я не знаю. Треба шукати цю книжку чи флешку. Ще спробую її знайти тупо в такій сраці. Воно тут велике прям, на порядок, якщо порівнювати з оригінальним підземеллям цим. А, ось сьо, ні, прям на місці майже було. І тепер знайти книгу стрільця треба. Ну це вже треба доверху лізти. Тут бурер шкафами кидається козел. А, ну щось він відлетів швиденько. <laughs> Лох. А, двері зам. А, ключ від схованки. Це я взяв ключ, щоб відкрити цю схованку і тепер. Ей. А можна зачинитися? О. Так, і тут ось о, книга стрільця. Сюди, знайдена інформація. А є пукалка, може, якась? Нема? Патрони є на калаша, це вже добренько. Тут жратви багато, вона, чесно, вже ну, мені не треба, бо в мене вже і так вистачає, воно, типу, вагу яку-не-яку фігаче. Тут за вагою я б краще б наглядав. О, і куртєцький. Тільки це. А, це хто? Хтось недалеко мені кінець хоче показати. Ну, не знаю. Типу, куртка з подвійною кольчугою буде краще, ніж оця сталкера, тому я, мабуть, її вже заставлю, хоч вона і потрьопана трішки, але. А, і щось я ще якісь документи знайшов. Листок із зап. О, аптечка. І ось аптечка. Так, чи може потім? Давайте потім почитаємо це все гівно, бо ой, мене фонарик ледве, ледве паше. О, тут ще й те. Ніфіга собі. Не зрозумів. Що ми там забули? <laughs> Козел, диви на нього. О, блін, а там воно артефакт, але ж я назад не застрібну потім. Ну, давайте, ось якраз тут костюм є, можливо, зараз спробуємо візуально, начебто там фіга вилізеш. А, тут драбина є, тю. Поняв. Радіація, відновлення, блін, ось дрібничка, відновлення сил. Але ж, блін, радіацію воно дає говно. Мені витривалість, ну, не помішав взагалі. Але, блін, радіацію, де мене від радіації нема ніфіга. О, ще й глушок на бізоні. Ти диви на нього. Так це ти мені приніс? Глушник ідсєдова?
Нормально, непогано. З глушаком тепер у мене бізончик. Знайди ключ від схованки стрільця, чого? І знайти схованку. Щось я не поняв. То ще не все, типу. О, а бурер, тобі джуджуна можна чекнуть? Ну це, звісно, зараз пошкоджене буде, да? Ну, естественно. Це, можливо, треба якийсь, ну, ніж краще якийсь, може, ні? Бо я цим що не ріжу, все щось гамно. Так. Кімната стрільця. Еге. Блін, я пам'ятаю, я згадав, я не пам'ятаю, яка модифікація, але колись я давним-давно грав в якусь модифікацію, і вона в цьому місті була якась також хованка дебільна. То добре, що я згадав про неї. Так, флешка стрільця. Знайти вихід з підземелля тепер. На флешці написано лікар. А, тут загадки якісь є. Ну, вихід з підземелля тепер знайти. А в чому проблема? А, й ось ж, заодно ж треба буде ось піти сюди і розвалити. А там ж вояк. Це буде зараз валіво нормальне. Ой-ой. І все? Щось він ніякий. Я думаю, він такий страшний. А він щось бздо. Трофей пошкоджено, хто б сумнівався. Блін, таких звуків всратися можна. О, ще артефактик он я бачу. Сюди. Ну, а тут зомбаки, то вже, мабуть, самі тут вже. Ой, ще оце оцього мені не вистачало. Ще якийсь вояка. Так, тут нікого. Так, тут уже такий класичний вихід, тому нічого нового. Але ж, блін, зараз. Блін, це зараз знову контролер буде чи ні? Ну да. Не чіпайте мене, будь ласка. Нюхать, нюшарить. Ах! Ніфіга собі! Я одрізав щось, що я йому руку відрізав? <gasps> 1000 гривень рука. Ну, типу, більш-менш ок. Так, двері відкривайте. Нема нікого вдома. Блін, це якщо контролер буде, то, мабуть, не дуже буде прикольно. Але зараз буде, знаєте що? Зараз буде краще набагато, а саме жопа. Ну просто. Зараз буде стрілянини, а може і ні. До речі, ні. Можливо, і ні. Тут же ж, як я казав раніше, типу. Мічений, Кріт розповів мені, що ти шукав інформацію про стрільця. Раз уже ти на агропромі, допоможи моєму другові, а я подивлюся, що зможу для тебе накопати. Гаразд, даю його останні відомі координати. А, це вже бармен. Може, я він раніше мені присилав щось, я не помітив. Я, мабуть, зараз піду. Ні, тут все таке до сраки їх. Пацанішок оцих усіх. 11 чоловік. Дуже весело. Книжка з порваними сторінками, листок з записами, схоже, що належать вони одному з працівників НДІ. Судячи з усього, зацікавили стрільця, раз лежить у нього в комірчині. А що в нас в КПК написано? Інформація про стрільця. Книга стрільця. На внутрішньому боці обкладинки написано: візьме що на танці, одне кохання, яскраво квітуче, випустить отруту. Хто засудить, ляже, підносячи себе до ангелів. І схованка стрільця. Схованка дала мені інформацію для подальшого пошуку. Я знайшов флешку, яку група стрільця використовувала як певний бортовий журнал, і повідомлень там було не надто багато, але й цього вистачило, щоб зрозуміти, що в групу стрільця, окрім нього самого, входило двоє.
Привид і Клик. Було згадано ще якогось спільного знайомого, але чи входив він у групу, невідомо. А ось те, що він надавав значну допомогу, факт. Отже, поки що є ім'я тільки однієї людини, яка точно знає стрільця, це привид. Нарешті хоч щось конкретне. Самого стрілка, судячи з листування, справді потрібно шукати у північних районах зони. А на що мені оце просто, я не зрозумів. Листок із записами, НДІ. Але мені треба зараз з пацанішками отут стрілятися. Чи може можна по цьому, по стелсу? М? У мене ж бізон з глушаком, до речі. Може, це якось мені допоможе? Одного я вбив, але ніякої тривоги, типу, не було. Ось ще якийсь пацанішка. Може, щас його хлопнемо. Все ще нічого, нормально. А він, схоже, трупака оцього побачив, можливо. О. Ну це зараз на мене буде полювання конкретне, да? Це вже, мабуть, пора Рембо врубати, чи не пора? Так, де там Акамо є? Блін, я не пам'ятаю, де цей чапітан. Десь на третьому повинен бути поверсі, по ідеї. Але я не пам'ятаю точно. Ай, гадіна, в натурі гадіна. Бобо зробив. Ну так, по ідеї, тут же ж повинен десь. Чи ні? Ні, мабуть, помилився поверхом, на жаль. Сам такий. Ой-ой! Не треба. Ай-яй, я не знаю, мене ж з наушниками, чи я неправильно вдягнув їх. Мене, я не знаю, я чую, що з однієї сторони, потім чую з іншої. Капець. Тут щось із... Ну, тут є якісь аномалії, типу оці звукові, по-перше. А по-друге, я реально, я буває чую з правої сторони, а він з лівої виявляється. Що за гівно? А завжди. А я ось згадав, я ж чувака завалив одного отам біля отого нагару ще на вулиці, і він, типу, був такий в чапітанській, типу, шляпі. Може, то він був. І, типу, нафіг я сюди аж перся. Виходить. Оце звучок, мій улюблений звук просто. Fatal Application Hit. Ну, що хочу помітити, те, що саме оце Lost Alpha, коли воно зависає, то її хоча б згорнути <laughs> якось можна. Вона не зависає прям намертво.
Лейтенант Пучок. Ну, лейтенант, але, блін. Він належить якомусь чи то капітану, чи то майору, який зараз перебуває на території. Капітан-майор, але це лейтенант, тому схоже, що мимо. Доведеться ще пошукати. Бля. Я знайшов якісь документи, тисячі цифр, графіки, схеми. Розібрати можна половину з написаного, але без ступеня доктора в цій галузі науки можна навіть не намагатися зрозуміти вміст. Ой, мені здається, що цей автомат десь, мабуть, лежить десь в якомусь ящику, і я оце валив усіх впідряд заради приколу. Ваші ставки, правда чи неправда? І все ще якісь наукові проєкти. Коротше, тут документів, схоже, капець. Ось воно на тумбочці валяється. Капець, блін. Але я хоча б знайшов. Капець, скільки перевалив тіл, це просто якийсь жах. Ну, коротше, ті документи, мені здається, вони не прямо сильно обов'язкові. Це можливо, типу, як бармену. Ось тобі information, якщо хочеш, то можеш понюхати. Ну, до речі, <laughs> поки я його не віддам цьому спритнику, я можу уграти йому поки цю грозу. Так що тепер це буде моя пукалка на деякий час. Так, все. З завданнями більш-менш допомогти Щуролову це ок. Знайти зниклу товариша, то вже до побачення. Ну, поки що йти до Щуролова. Окей, погнали. Так, отам плоті лазять, я з ними валитися сильно не хочу. Ну і, до речі, якщо порівнюючи з оригіналом, тут був вибір, або завалить його, або ні, а тут, схоже, так, типу, в будь-якому випадку з ним говорить. Не стріляй, братику, що робиш? Ховаюсь тут, мені проблем не треба. Від кого ховаєшся? Ну, не знаю, чи варто тобі таке розповідати, але на мене купу трупів повісили. А ти хто такий? Мене бармен відправив сюди. Що за трупи? Я журналіст, збираю інформацію про зону. Рознюхую тут усе, бо впевнений, що в її створенні замішані вчені та уряд країн колишньої СРСР. Я дізнався достатньо секретного і нещодавно дістався до цього НДІ. Навіть подумати страшно, що вони тут робили. Я опублікував про нього низку статей, після чого мені надійшло офіційне запрошення в зону зробити репортаж про експерименти на агропромі. І влип я потім сильно. Відчував вже недобре. Катакомби ці прокляті. Катакомби? Підземні тунелі. Вони ведуть з інституту за його територію. Ними я потрапив сюди. Так а що там врешті-решт сталося? Ти мені теж навряд чи повіриш, але я все одно розповім.
НДІ «Агропром» до аварії 1986 року був так званим інститутом селекції та генетики злакових. В офіційних паперах зазначалося, що тут проводили випробування якихось експериментальних злакових, але ти сам розумієш, що це всього лише прикриття. Після аварії його обнесли парканом і казарми побудували. Я раніше лише здогадувався, що роблять у НДІ, а зараз точно знаю. Експериментували з генетикою тварин. Бачив би ти ту тварюку внизу, з щупальцями навколо рота, яка ще й невидимою стає. Так, ти звідки знаєш? Я там одну таку зустрів, моторошна тварюка. То ти розкажеш, що сталося після того, як ти отримав запрошення. Ну що, я погодився, прийшов на КПП вже з перепусткою в зону. Видали форму, зброю, зібралися супроводити, на гелікоптері скинули до агропрому разом із військовими. Вони теж сюди тільки но приїхали. Сполошилися через мою статтю, вирішили докази перебирати. Мені запропонували спуститися з групою катакомби, а потім закрили мене в них. Одного. Там вже трупів військових повно було, їх та тварюка вбила. Мені сказали, що все повісили на мене і що якщо спробую вийти із зони, то отримаю довічне. Я катакомбами сюди вийшов, але зараз не знаю, що робити. Хоча ідея у мене є. Вони, напевно, ще не встигли позбутися документів. Якщо їх викрасти, то можна спробувати потім шантажувати військових. А ти знаєш, де вони зберігаються? У штабі на третьому поверсі інституту, там ці чортові папірці. Але туди ще дістатися треба. Вдень територія патрулюється повністю, а вночі наче менше. Якщо хочеш на базу пролізти, то відразу скажу. Там що через головні ворота, що через катакомби шансів однаково, але тобі видніше. А і ще, у мене ж план чергувань десь був. Він, можливо, вже застарів, але я все-таки його тобі скину. Може допомогти. Сам я домогтися свободи не зможу, але бармен має зв'язатися з потрібними людьми. Добре, я спробую. А це що, я ще не всі документи ото знайшов? Да ну нафіг. Да ну нафіг. На третьому поверсі я ще якісь документи, схоже, не знайшов. Те назад швендять. Я надіюсь, вони там хоча б не пореспавнилися всі. Ну там один якийсь зоставався, я його так і не знайшов. Але один то ще окей. Щас прийду, заберу да назад віднесу. А якщо ні?